Наступний футбольний сезон буде повноцінним. Про це після засідання виконавчого комітету обласної федерації футболу заявили її керівники. Хоча у першій лізі замість задекларованих чотирнадцяти команд зіграють лише тринадцять.
Першу лігу поповнили Чайка Вільхівці і Битків. Чайка Вільхівці, правонаступником цієї команди стала команда Городенківщини. У другій лізі, підкреслюю, чотирнадцять команд-учасниць в одній зоні. В два кола, осінь-весна.
На засідання виконкому завітали керівники Федерації футболу України. Його розвиток на Прикарпатті оцінюють позитивно, незважаючи навіть на те, що місцевому тепловику доводиться нині грати на стадіоні, стан якого за три десятки років аж ніяк не покращився. Тим не менш обіцяють завершити будівництво нового комплексу за три місяці.
Все буде і в цьому році. Просто, е, чесно кажучи, ми не думали, що стільки проблем буде і з землею, і, ну, багато, чесно кажучи, таких бюрократичних е, питань назбиралося стільки, тому що ми будувати стадіон повинні у трьох містах.
Документація, да.
Документальні питання вже закінчуються. Я думаю, що на протязі місяця цього вже почнеться будівництво, я думаю, повним ходом.
Активно.
Не менш амбітні плани Федерації футболу на дві тисячі сімнадцятий рік. Зокрема, на Івано-Франківщині планують збудувати десять площадок із штучним покриттям. Утім, яким саме районам так пощастить, наразі ще не визначилося. Наталія Лозовик, Ярослав Мотрюк, телеканал чотириста два.